Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. І якщо ви військовий і їздите на позиції, то можете знати, що на позиції військові також беруть з собою для зв'язку таку штуку, як Starlink. І, в принципі, це не є дуже зручно. Все, що я бачив, це Starlink перевозяться в ось таких мішках, після чого там, по-перше, збери його докупи, по-друге, <laughs> він може перевозитись в декількох різних мішках, по-третє, ці мішки часто рвуться і б'ються, і перевозиться все це, ну, типу, в кузові там, чи не знаю, де воно перевозиться, з якимось інструментом, з лопатами, сокирами. Ну і так чи інакше Starlink від цього страждають, так як це все-таки техніка, і там є антенна, там є роутер, там є кабель, який може перебиватись. Іноді навіть були ситуації, коли приїжджали на позицію, збирали все це докупи, але Starlink не працював. І, ну, скажімо так, відсотків 97, що це саме через це неправильне транспортування в мішку, де щось пошкодилось, пошкодився кабель, пошкодився якийсь там конектор, і все, сиділи собі без зв'язку, чекали, поки нам привезуть новий Starlink. Так от, український виробник спорядження та бронезахисту Балістика вирішив цю проблему і зробив ось такий рюкзак спеціально для Starlink, називається він «Зоряник». Тому зараз його буде детальний огляд, покажу його, з чого він складається, який у нього є функціонал. Але, на жаль, так склалися обставини, що зараз у мене під рукою просто немає Starlink, тому тестування <laughs> його з Starlink буде дещо пізніше. Ну, щоб не пропустити це, то можете підписатись на канал і тоді вже точно не пропустите це відео. А зараз просто перше знайомство і просто огляд даного рюкзака. Тому починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Але ось такі зелені мішки ніхто якби не відміняв, і їхня одна єдина перевага в тому, що вони коштують дуже-дуже дешево. Даний рюкзак все-таки коштує дещо дорожче, плюс він є в різних кольорах. Зараз у мене, ви бачите, це піксель. Також є варіант з оригінального мультикамону, наприклад, якось цей бронежилет Сармат, який ось тут стоїть, він буде коштувати дещо дорожче. І, в принципі, з усіма цінами, з асортиментом кольорів можете ознайомитись на офіційному сайті, в офіційному інтернет-магазині виробника Балістика, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Також обов'язково реєструйтеся в програмі лояльності від Балістики, тому що це сама краща програма лояльності в принципі. Ви отримуєте суттєву кількість, суттєвий відсоток кешбеку бонусними балами, які можете витрачати в тому ж магазині Балістика, купуючи там якесь інше спорядження або аксесуари. Це насправді дуже і дуже круто. І ще додатково до програми лояльності там працює промокод Polikarp, який дасть вам знижку 7% на весь асортимент, тому користуйтесь всім, отримуйте кешбек класний по програмі лояльності, отримуйте ще від мене додаткову знижку 7% і, скажімо так, замовляйте якісне спорядження від українського виробника, що я однозначно вам рекомендую.
Що ж, зовнішній огляд рюкзака, називається він Зоряник. Ось у мене тут ще бірочка навіть залишилась. Він так і називається, рюкзак тактичний під Starlink, колір MM14 Pixel, і написано, що це зробила балістика. Що ж, розглянемо для початку його ззовні, тобто ось його лицева частина. Тут є така велкро-панель для кріплення якихось ваших патчиків, є бірка з логотипом балістика, є невеличка кишеня, ну, вона пласка, типу для якихось там паперів, можливо, підійде, ну, для якихось невеликих речей, в принципі, сюди можна щось напхати. Це, так скажемо так, кишеня для швидкого доступу, і вона ззовні, і вона, в принципі, не має ще й навіть ніякого захисту, тому що, ну, про захист трошки далі. Тут є фастекс, який у нас додатково фіксує основний клапан, замки, вони з двох сторін, які також фіксують основний клапан. Одна ручка для перенесення, друга ручка для перенесення, третя ручка для перенесення і четверта ручка для перенесення. З усіх чотирьох боків є ручки для перенесення, що мега зручно, тому що такі рюкзаки з цими старлінками будуть закидатись кудись там в багажник, в бус, в кузов. І класно, коли його можна з будь-якої сторони дістати, потягнути, витягнути. За це реально великий плюс балістиці, це реально начебто просте, але дуже корисне при цьому рішення. Так, з боків є система MOLLE, з лівого, з правого боку додаткове якесь спорядження, якісь додаткові підсумки також можна сюди навішувати. Знизу також є дві стропи MOLLE, також додатково можна ще й сюди щось чіпляти, щось прив'язувати, якщо вам це потрібно. У верхній частині є ось цей шок-корд, павутина так звана, сюди також можна запихати якісь додаткові речі, які нам потрібно. Ну, в принципі, така можливість є, і це дуже насправді добре. Все це має затяжку, ну, в принципі, плюс-мінус стандартна штука. Задня частина досить цікава, плечові лямки, ну, в принципі, пом'якшені, все з ними класно, регулюються досить сильно. Тобто рюкзак можна спокійно використовувати з бронежилетом, нам довжина ось цієї стропи дозволяє це. Як бачимо, стропа замотана ось таким фіксатором на велкро, додатково є гумка для фіксації цих строп, щоб нічого не тіліпалось. Це класне рішення. Також є фастекс для швидкоскиду, це схоже Amolite Plus, так, зроблено в Україні. Amolite Plus трошки він якийсь різний по кольорах. Ну, добре. Нагрудна стяжка є, також Amolite Plus, брендований Fastex, де кільце для якихось там ще додаткових штук. У верхній частині також є стропа, яка регулюється, тобто, ну, типу як система розвантаження. Це також класна штука, якщо його добре під себе відрегулювати, то носити такий рюкзак буде значно комфортніше. Далі, тут, блін, ціла така заморочена система з Цими лямками все це регулюється, все це можна у нас вище, нижче переставляти. Це ну, прямо класно, я вперше зустрічаю. Ось бачите, скільки строп, і можна ось ці плечові лямки переставляти вище або нижче, тобто підлаштовувати під себе. І якщо все правильно відрегулювати та налаштувати, то ну, носити його буде мега зручно. Це величезний плюс. Тут так звана 3D-сітка для вентиляції, тут також сітка, є пояс також типу розвантажувальний на великому фастексі AMOLED Plus. Він з'ємний, його можна зняти, на ньому є додатково стропи моллі для того, щоб чіпляти якісь підсумки. Все регулюється, за потреби знову ж таки можна його просто зняти, щоб він не заважав, якщо він вам буде не потрібен. Так, ще по зовнішніх частинах, що у нас тут є якийсь замок і є ось така велика, ну, скажімо так, кишеня. Сюди можна, я не знаю, можна кабеля сюди, наприклад, складати як варіант, але і всередині повно місця буде для кабелів. З іншого боку, також є така сама пласка кишеня на всю бокову частину даного рюкзака. І переходимо до самого цікавого, до внутрішньої частини цього рюкзака. Фіксується фастексом. Відкриваємо фастекс і можна швидко відкрити цей рюкзак. Тут на цьому клапані, який у нас відкривається, є сітка. Сюди також можна різні кабеля. Тут уже в мене маркер чогось лежить. Чого я його сюди поклав, не знаю. На замочку все з нею добре. І основна частина, ось це типу як частинка для роутера. Сюди вставляється роутер від Starlink. Фіксується стропою, регулюється довжина, все з цим окей. Далі сюди у нас, куди у нас? Сюди у нас вставляється сама антенна, якщо я не помиляюсь, і сюди вставляються самі ця підставка. Пізніше я знову ж таки буду мати можливість, то продемонструю, як все це буде виглядати. Є додаткова стяжка, щоб все це там типу було більш класно стягнуто. І що у нас тут ще є? У нас тут є ще ось такий жорстка пластикова вставка, плюс м'який демпфер. І ось така пластикова вставка і м'який демпфер, воно зроблено по всьому рюкзаку, тобто і в бокових, і в передній, і в задній стінках. Все у нас має захист, і ну, Starlink, який буде тут переноситись, він не буде зайвий раз пошкоджуватись. Також ось ця вставка, вона з'ємна, вона на велкро, можна її вийняти, якщо нам потрібно переносити щось, ну, скажімо так, не Starlink, а просто якісь речі. Рюкзак сам по собі досить об'ємний, і знову ж таки його ось цей додатковий захист дозволяє переносити в ньому якусь електроніку, якесь обладнання, яке потребує, скажімо так, певного догляду. Так, тут Якщо все це закрити і зафіксувати, то замок є також згори, ну, для якогось там швидкого доступу всередину, коли треба щось або докласти, або дістати. І сюди, в принципі, без проблем влізе сам Starlink, сама антена з роутером, всі необхідні кабеля, якісь там подовжувачі, якісь там папери, якщо нам це потрібно, і якесь навіть додаткове обладнання можна в цей рюкзак напхати. Ну і залишилось перевірити сумісність цього рюкзака з бронежилетом. Як бачите, в мене бронежилет Сармат від того ж виробника Балістика. По бронежилету, я думаю, пізніше також зроблю відео з досвідом користування, тому що, ну, дійсно ним користуюся, є що про нього сказати. Зараз дивимось рюкзак. Так, обов'язково застібаємо нагрудну стяжку. І є у нас ще пояс. Зараз я його знайду. Так, і от він у мене на животі і стягнувся. Знову ж таки, є тут система молі, додатково можна ще щось на нього начіпляти. Ну і ось так виглядає рюкзак у мене на бронежилеті. І це враховуйте, що в мене на спині ще додатковий підсумок, я забув, як він називається, від балістики, ну він типу розкладний. В ньому ще дощовик пончо від барлоги знаходиться. Ну, тобто додаткове місце якесь там ще між бронежилетом і рюкзаком є. Але, в принципі, все можна класно відрегулювати. Плечові лямки рюкзака лягли на плечові лямки бронежилета. З цим все круто, нагрудна стяжка, все класно, ну, типу, можемо рухатись, рюкзак не сповзає. Так, він зараз порожній, але, ну, в принципі, дуже великої ваги від Starlink там і не буде. І в ось такому варіанті переносити цей самий Starlink, ну, погодьтесь, значно зручніше, ніж ось так ось <laughs> в мішку. І це безпечніше і для самого Starlink. У вас навряд чи вдасться його зламати, так як повсюди є м'які вставки і, в принципі, рюкзак і порожній тримає форму завдяки саме жорстким вставкам, які також забезпечують додатковий захист. І плюс м'які вставки від якихось там ударів, від тих самих лопат, зброї чи що там буде їздити разом з цим Starlink, воно все це буде його захищати. Це насправді круто, це насправді продумано, і це, ну, в принципі, це річ, яка зроблена саме для Starlink, вона під нього розрахована, її можна використовувати і просто як звичайний рюкзак, він досить об'ємний, там щось 43 літри, якщо я не помиляюсь. Дуже зручна система плечових лямок, поясна ось ця стяжка також є, нагрудна стяжка. Коротше, все продумано, все зроблено класно, якісно. І до того ж розраховано саме під Starlink. Тому для тих, хто возить з собою Starlink на позиції, я вважаю, що такий рюкзак, ну, прямо обов'язковий і від себе його категорично можу вам рекомендувати. Я ж ним буду користуватись обов'язково, але дещо пізніше, тому що зараз у мене, ну, скажімо так, є трошки інші завдання, навряд чи я найближчим часом буду їздити на позиції та ще й з Starlink. Тому про це трошки пізніше, обов'язково там через місяць, два-три буде відео з відгуком про даний рюкзак, з досвідом експлуатації, коли я його вже потягаю з собою, побачу якісь там, можливо, недоліки, які у нього є, але отак на перший погляд, то прямо недоліків і немає. Річ якісна, зроблена в Україні, українським виробником, і це дуже круто. В принципі, на цьому буду закінчувати. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях, тільки не треба писати, що за огляд рюкзака для Starlink без самого Starlink. Ну, варіантів було два: або знімати зараз, або знімати десь через місяць-два, коли вже з'явиться можливість і доступ у мене до Starlink, щоб його туди запихати. Тому вирішив зробити зараз просто огляд цього рюкзака, ну, як речі, як самого рюкзака, а вже з Starlink буде в досвіді користування трошки пізніше. Ну, так вийшло, нічого я з тим зараз, на жаль, зробити не можу. Ну, а якщо залишились якісь запитання по суті, то знову ж таки пишіть, задавайте їх в коментарях. Якщо в мене з'явиться найближчими днями можливість все-таки напхати туди Starlink і подивитися, як воно все буде, і показати вам, то може зроблю якісь шорти, ну або там фотографії кудись в інстаграмі повикладаю, обов'язково це зроблю. А дане відео, даний огляд, перші враження я буду закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що підтримуєте канал. Не забувайте поставити лайк та також підписка на канал, вона допомагає мені в просуванні мого каналу, що насправді є дуже і дуже добре. Тому і за підписки дякую. Ще можете стати спонсором каналу, за що я буду вам дуже і дуже вдячний. І ще й основний канал у мене є, можете підписатись, і на інстаграм мій можете підписатись. І взагалі ви дуже класні, тому що додивились до самого кінця дане відео. Тому вам гарної погоди та приємного настрою і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich, рюкзак Зоряник від Балістика, ну і ще й бронежилет Сармат також в кадр потрапив, тому можу сказати, що дійсно класні якісні речі, класне якісне спорядження, український виробник, якого треба підтримувати. І на цьому все. Не забувайте про промокод Polikarpovich і також обов'язково реєструйтесь в програмі лояльності від Балістики. На цьому все. Бувайте!